Євангелія на щодень, 30 вересня, Матея 25, 1-13. Сказав Господь притчу оцю: Царство Небесне буде подібне до 10 дів, що взяли свої лямпи і вийшли назустріч молодому. 5 з них були нерозумні, а 5 мудрі. Нерозумні взяли з собою світичі та не взяли оливи з собою. Мудрі ж узяли в посудинках оливу. А що молодий забарився, всі задрімали і поснули. Та опівночі залунав крик: «Ось молодий, виходьте йому назустріч». Схопились тоді ті діви і приготували свої світичі. І нерозумні кажуть до мудрих: «Дайте нам вашої оливи, бо наші світичі гаснуть». Мудрі ж у відповідь їм кажуть: «Щоб часом і нам, і вам не забракло, підіть краще до продавців і купіть собі». І як вони пішли купувати, прибув молодий. І ті, що були готові, війшли з ним у весільну світлицю і замкнули двері. Нарешті приходять також інші діви і кажуть: «Господи, Господи, відчини нам». Він у відповіді сказав їм: «Істинно кажу вам, я вас не знаю. Чувайте, отже, не знаєте бо ні дня, ні години». Наше християнське життя, наша віра у Бога в реальних життєвих обставинах потребує свого втілення, свого ствердження. Адже мало сказати «я вірую в Бога», замало стати на молитву до Бога. У реальних обставинах наша віра має реалізуватися, має бути свідченням, має приносити плоди. У цьому Євангелії про мудрих і немудрих дів олива – це якраз розповідь про те, що вони здобули своїм життям. І це не лише їхня віра, бо перші і другі прийшли зустрічати молодого. Навіть поснули всі разом. Але одні мали з собою оливу, а це чесноти, добрі діла, інші ж не мали цього. Наше життя не лише декларувати свою віру, а немов би матеріалізувати і засвідчити її своїм життям.
Це найкраще можемо побачити в житті апостолів. Вони не тільки проповідали про Бога словами, скільки радше несли Його своїми вчинками і цілим буттям. І куди б вони не приходили, всюди являли Бога. Хай наше життя також буде сповнене тої оливи та добрих діл. Господи, допоможи мені пам'ятати кожного дня про оливу, про Твої і мої добрі вчинки. Амінь.